Перший винахідник водій автобуса. Викладай свою жахливу ідею. Я пригадав про рабовласницький устрій, і від завтра автобус возитимуть раби.
Найкращий дідусь у світі.
А.
Чиє це дитинча?
Я заберу зараз.
Займеш його місце.
А...
Навчальна зона? Мам, ми ж їхали розважатись.
Так, мамо, ти обіцяла.
Гомере, не зви мене мамою.
Вибачте, місіс Сімпсон.
М, м.
О, що це?
Я в порядку. Я житиму із сином.
О, ні.
Куди ж вони падають?
Вас вітають мормони, найшанованіша секта Америки.
Побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. Так, ваш Бог запхав руку в треники, і цією самою рукою він торкається вас.
Діти? Не проблема. У мене є й пристойні жарти. Так, про доньку фермера, ні. Чоловік з Нантакета, ні. Ведіть мавпу. Е, а, а! Наступного разу візьму меншу мавпу. Ой, ай, ой, ай, досить.
Лазерний бій.
Нас замкнули. Ті лазери лише кольорові блималки.
Заспокойтесь усі, не панікуйте. Нас, певно, скоро випустять. А доти давайте зблизимось, згадуючи наші пологи.
Медсестри були такі чудові. Чоловік весь час тримав мене за руку.
Бачиш, щоб пережити кризу, потрібна лише дружня бесіда. Ваші татусі, певно, зробили те ж саме.
Залазь хутко! Це було ще до часів дитячих сидінь і повної зупинки, щоб дитина залізла в авто.
Підвезіть до музичної школи.
Коли Бог закриває двері, він відкриває магазин зброї. Скляні перегородки розбиті. Тут беззаконня.
Я лиш зайшов забрати доньку, але зараз я вас усіх повбиваю. Сонечко, не забудь куртку.
Свіжий попкорн, гаряче масло.
Ану, вилазь! Ні за що! А? М, масло.
Батько багато втратив у житті. Волосся, маму. Він стільки разів програвав у монополії, що вам і не снилося. Він хотів до в'язниці, бо любить легке життя. Але я гадаю, що втрата пса була найважчим ударом.
Кручу, верчу, кручу, верчу.
Свобода!
Вибираємо звідси, давайте!
Мавпи, усередині ми дихуни. Виходь з тіла. Що це в біса було? Що батько ненавидів Бонго і любив гроші. Тому й продав пса божевільній відьмі, щоб тусити із мажорними псами. А ще викрав Санту, щоб я ніколи не отримував бажаних подарунків. А потім було таке, ну... Ех, щось моя історія не вельми правдива, окрім частини про Санту. Таверна Мо. Попри всю нашу так звану цивілізацію, анархія чигає за кожним рогом, наче мультирасова вулична банда в поліцейському серіалі.
Друже, ти на власному досвіді відчув В В З. Гей, гей, табличку прочитай. Жодних абревіатур, і вас це теж стосується.
Окей, окей.
У цьому барі ми кажемо Old Kindergo.
Лі.
Гомере, тобі краще подивитись на це. Це листівка, яку надіслала мені згодом міс Віола на Різдво.
У нього досі мій светр.
Бонго не забув тебе. На відміну від тих піщанок, які міняли щомісяця. Якісь вони були кволі.
Боже, татку, я мушу вибачитись. Ти врятував Бонго.
Всі ці роки я гадав, що ти любиш того собаку більше за мене.
О, чому ти так думав? Бо я відправив тебе до притулку, де годують собачим кормом. Ти неминуча загибель.
Що ти читаєш, тат?
А? Доцю, все добре, нема про що турбуватись.
Дорослі таке кажуть, лиш коли є про що турбуватись.
Іди пограй на саксофоні, поки ще можеш.
Що це означає?
Секрети? Я нічого не приховую. Іди радій життю, бо скоро тебе триматимуть лиш спогади про цей золотий час. Вдихни запах хліба. Мій самостріл націлений у ваше с...
Давай, малий, час в ліжечко.
Мій песик.
Ну, гаразд, Гомере, нехай. Але завтра він мій.
Собачий парк.
Ей, тату, ми збираємось на природу?
Схоже, відкритий гараж не найкращий сховок.
У тебе що, знову дах протік?
Якби ж то, сину, найкраще я можу пояснити тобі все, лиш показавши фільми, до яких ти не доріс.
Ось він, Гомере, суперсекретний притулок спрінгфілдських виживальників.
Після кінця світу ви житимете краще, ніж я живу під час світу.
Гомере, Америці прийде кінець десь через три місяці.
Ні, через шість тижнів.
Ну як же без панікера? Хай там як, коли прибудуть вершники апокаліпсиса, бери родичів і приходь.
О, за фальшивою стіною.
А в підвалі стало чистіше.
Бачиш, це наші рюкзаки, де є все, що нам треба, щоб це пережити.
Пережити що?
Примарний капець світу.
Мене тішить, що ти думаєш про наше майбутнє, але все це якось моторошно.
Моторошно? Марш, скоро почнеться апокаліпсис. Може, не завтра, може ніколи, але почнеться. І скоро.
Вся електроніка в Спрінгфілді відключилась, навіть музичні листівки.
Почалося. Час переміщатись у наш притулок. Всі, крім нас, приречені. Мене так пре.
Пець.
Тату, за нами женуться.
Але ж я забрав усі каністри з бензином. А тепер врятуймо цих нещасних від анархії, голоду і сексу задля розмноження. О!
А, все в порядку. Жити в неідеальному суспільстві все-таки краще, ніж, перетворившись на дикунів, створювати нове. Я рада, що ми застрягли в цивілізації, і сподіваюся, це триватиме дуже-дуже довго.